У дідусевій хатині спить Яринка на перині, сонечко вже сіяє, пташка пісеньку співає, а Яринка спить і спить, іде дідусь її будить.
Доброго ранку, онука Яринко. Сонечко встало й треба вставати. Тебе новий день заморився чекати.
Ні, любий дідусю, не можу я встати, не хочу, подушка мене відпускати.
То значить, подушка твоя винувата. Оце так проблема, оце так задача. Виходить, подушка у тебе ледача. Та це не біда. Ось послухай пораду. На сонечку треба її віднести і лінощі вибити з нею. Сонечко усі.
Ой, дякую, дідуню. Чому це відразу? До чого сама не змогла я дійти?
І що це ти робиш? Тебе я питаю.
Подушку від лінощів я вибиваю.
Та досить трясти цю подушку, Яринку. Боюсь, там не виживе жодна пір'їнка. Пішли краще в сад. Там конвалії квітнуть, фіалки барвисті, тюльпани привітні. Нарвемо цих квітів багато-багато.
Прикрасимо ними усю нашу хату.
Стійте, діти, зупиніться, квітів не зривайте, жителів природи бездумно не вбивайте. А хіба їм боляче? Це ж просто квіти. Звісно, боляче, вони ж живі, до того ж дуже потрібні іншим мешканцям мого царства.
Пробач нас, ми нічого не знали про це.
А хочете дізнатися, як живуть мешканці моєї країни?
Хочемо, хочемо.
А як же нам туди попасти? Я вам допоможу. Для цього вам треба стати такими ж маленькими, як мої мешканці. А зроблю я це за допомогою чарівних крилець. І жителі, дивлячись на вас, будуть бачити ельфів, а не звичайних дітей. Чари, чари, чарування, здійсняться усі бажання. Посиплю сон травою і м'ятою луговою. Вас на ельфів оберну, щоб жителі мого царства думали, що ви вони, а не дітки. Чари, чари, чарування, фух, фух, фух. Чуєш, Яринко, дзвін гучно лунає.
Та це ж самі квіти на дзвониках грають.
Чи може і школа музична тут є? Чому я раніше не чув про таке?
Давай у квітів запитаємо, навіщо вони грають, ми узнаємо. Квіти, скажіть нам, будь ваша ласка, навіщо на дзвониках граєте рясно?
У кожної квітки чарівний дзвіночок, всередині є золотий молоточок, далеко до пасіки дзвін долітає, і з вуликів бджілок в садок закликає.
Жовті бджілки-трудівниці без роботи не годиться. Цілий день пилок збираю, жодну квітку не минаю, як солодко пахне медом чарівний квітковий світ. Ось як сонечко жовтенька, ось яскрава, червоненька, чиста, біла, як хмаринка, і легенька, як пір'їнка, а ось синя, наче небо, і рожева, як захід. Дякуємо, милі квіти, за пилок і за нектар, за такий корисний, дуже цінний дар. Принесемо ми нектару повний козубок, будуть люди куштувати запашний медок. Чомусь квітка зажурилася та пелюстками закрилася.
Бо негода наближається, чорна хмара насувається, до вуликів поспішайте, від зливи крильця заховайте. Ой, Яринко, ти почула, що сказали квіти?
Чула, Петрику, усе, що ж тепер робити? Біжіть швидко через поле прямо до узлісся, там сховайтесь від дощу під зеленим листям. Дощ скінчився, сонце сяє, вітер далі полетів, тільки шкоду наробив, пташеня з гнізда зробив.
Ой, біда, біда, впало пташеня з гнізда, ви мені допоможіть, дитинча моє спасіть.
Допоможемо! Ти ж усе своє життя висоти боявся, а так високо заліз і зовсім не злякався.
Уваги сам я не звернув, як до гілки дострибнув. Дякую вам дуже. Подякувала вам пташина, що ви спасли її дитину. Але, на жаль, не все в порядку у моєму лісовому царстві. У лузі під гілястим дубом багато років жила криниця, вона давала людям воду. Біля криниці відпочивали подорожні. Одного разу до дуба прийшов хлопчик. Він любив пустувати, підняв камінь, скинув його у криницю, що аж булькнуло дуже. Хлопчик засміявся, побіг і забув про свої пустощі. Камінь упав.
На дно і забив джерело, вода перестала заповнювати криницю. Криниця засохла. Петрику, Яринку, допоможіть звільнити криницю.
Звісно, допоможемо.
Дякую вам дуже. Ой, яка свіжа й прохолодна водичка. Втому, як рукою зняло.
А яка ж вона смачна, ця джерельна водичка. Та поки діти милувались джерельною водою, на небі зорі запалились, і ліс укрився темнотою. Дивися, Петрику, яка краса, мов діаманти небеса, ці зорі заглядають прямо в очі. Не бачила я красивішої ночі.
Краса на небі, може, й чарівна, та у траві нічого геть не видно.
Пора вже додому дітям іти, та як же дорогу знайти темноті? Ми допоможемо вам.
Ось і закінчилась подорож у моєму царстві природи. Чи сподобалася вам?
Так, дуже. Таких пригод у нас ще ніколи не було.
Я за вами весь час спостерігала і переконалася, що ви дружні, працьовиті, хоробрі, сильні, кмітливі, добрі, чуйні діти. Зараз я вас розчаклую, бо дідусь вас давно чекає. Чари, чари, чарування, здійсняться усі бажання. Три рази вас обкручу, на дітей оберну і додому поверну.
Ой, нарешті ви прийшли. Де ж так довго ви були?
Ми були у мавки в лісі, камінь скинули з криниці, врятували пташеня, те, що впали з гнізда, ще дізнались, що комахи в дружбі з квітами живуть, здивувалися, що ніччю світлячки знаходять путь.
Знадобиться вам завжди пізнання це у житті. Тож несіть добро у люди, мої онучата, тоді буде на добро і земля багата.